У нас сьогодні був досить цікавий день. Ми доїхали до останнього села, до якого ходить транспорт. Село називається <laughs> Арсо.
І є світло.
О, нам дуже повезло. Після довгих перемовлянь ми поселилися в християнській церкві. От. І дуже гостинні дівчата нас тут прийняли. Ми зварили чаю і дуже-дуже з того щасливі.
Нам сказати, що таке тут.
Е, дівчата.
Oh iya, bicara apa? <laughs> Iya, eh, selamat. Eh, sorry, apa lagi?
Kuat.
Eh,
Saya senang
senang bisa ketemu dengan eh, Miss Oksana.
Miss Oksana dengan
Eh, apa?
apa namanya? Ya.
Iya, senang aja senang. Oke.
Terima kasih.
Thank you.
Дівчата були дуже раді, що з нами познайомилися. І таке враження, що все село було дуже раде, бо, мабуть, туристи тут не часто.
І на тих градусях нас завтра в сьомій ранку в тюрму ведуть. Маємо там відмітитись, надіємося, що просто відмітимося.
Ми всім казали, що їдемо в Сері- в Сингі, а потім в Вамену, але ніхто нам не вірив.
Кажуть, таких дурних нема. Ну, все буде добре.